Остеопороз – це системне захворювання скелету, яке характеризується зменшенням маси кістки в одиниці об'єму і характеризується порушенням мікроархітектури кісткової тканини, як наслідок збільшення крихкості кісток та збільшеного ризику переломів. Це найбільш розповсюджене захворювання у людей після 50 років, зокрема у жінок. Остеопороз є безсимптомним захворюванням, якщо ми говоримо про клініку. Тому дуже важливим в даному випадку є методи обстеження, які допомагають виявити це захворювання на ранніх етапах, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Це два методи обстеження, є лабораторні та інструментальні. Якщо ми говоримо про лабораторні показники, для нас важливі показники, які можуть охарактеризувати обмін кальцію та фосфору в крові, а також формування та руйнування кісткової тканини. До першої групи належать такі аналізи, як рівень кальцію, фосфору, вітаміну Д, паратгормону та кальцитоніну у крові, а також рівень екскреції фосфору та кальцію сечею. До другої групи належать такі аналізи, як лужна фосфатаза, кисла фосфатаза, дезоксипіридолідин та піридолідин. Найкращим інструментальним методом обстеження виявлення остеопорозу є подвійна енергетична рентгенологічна абсорбціометрія або рентгенологічна денситометрія. Чому? Тому що вона володіє можливістю обстежити практично всі кістки скелету, вона володіє високою точністю, гарною чутливістю і займає небагато часу, якщо ми говоримо про період обстеження.